Ну от чи справді існує план створення якогось об'єднання з п'яти чи семи країн, як йдеться на противагу чи як на як альтернативу джі сім, бо склад виглядає прямо полярним до от великої е, колишньої вісімки, зараз сімки, схід замість заходу, замість демократії, ну щонайменше авторитаризм, за винятком е, хіба що Японії. От вона е, виглядає певним винятком цього правила. Я коли своїй співведучій Олесі сьогодні нагадував про, власне, ті країни, які можуть увійти до цього об'єднання, навіть якраз про Японію згадав, бо якраз Індія, там, Китай і, і Росія, знаєте, тут вже дивуватись не, не, не доводиться, це як, от, як, як не доводиться дивуватись там людям, які заправляють штани в шкарпетки, а шкарпетки в сандалики. Тут, в принципі, все зрозуміло. Японія якось от не зрозуміло, як тут може опинитись, мені принаймні, то за яким принципом, пані Катерино, подібний блок може бути сформовано і які цілі можуть ставити перед собою лідери країн, потенційних учасниць цього об'єднання, ну якщо це не дим без вогню? Все ж на спільних інтересах має якихось базуватись, який в кого тут інтерес?
Я бачу поки що це дуже попередні якісь концептуальні побудови. Тобто не дарма цього немає в тій стратегії, яка була опублікована, а те, що там навколо якісь ведуться припущення, як я кажу, геополітичні побудови, ну я би це поки що не сприймала як щось е, серйозне, з чим ми маємо зараз працювати. А концептуально ця стратегія, звісно, вона якраз показує, що відбувається розворот на великих гравців, на тих гравців, які е, е, сприймаються як великі держави. Та? І в даному випадку, якщо говорити, чому такий вибір країн, то ну, зрозуміло, що Індія – це цікавий, цікава противага і Росії, і Китаю. Ну, Японію тут теж ви, можна сказати, що в Індо-Тихоокеанському регіоні можна виокремити Японію як противагу Китаю. Оце, власне, те, чому Японія цікава. Тобто тут все дуже транзакційно, прагматично, але я би поки що не поспішала вважати, що це щось сформоване, тому що, як ми можемо собі уявити, ані Індія, ані Японія, ані Китай поки що про ці побудови не в курсі. Це виглядає так поки як е, спекуляції такі геополітичні на концептуальному рівні. Загалом, загалом це все поки що не факт, що буде обмежувати реальні кроки адміністрації Трампа. Я маю на увазі навіть оцей озвучений розворот від європейських зв'язків і коріння, і традиції трансатлантичних зв'язків на зовсім інший курс. Я, я би е, дала цьому е, трохи інерції визріти, І те, що це холодний душ для європейців, це так і задумано. Це задумано для того, щоб вони трошки прокинулися і почали діяти е, на само, е, самозабезпечення, в тому числі е, в контексті європейської архітектури безпеки. Насправді, я би навіть сказала, що для України е, вихід цієї стратегії е, минулого тижня був доволі вчасний і, можливо, трошки простимулює європейців протверезити щодо того, хто буде платити за їхню безпеку в середньостроковій перспективі. А, а от ті коментарі, про які ви згадували з боку е, е, окремих країн, які все ще сподіваються, що вони відновлять підтримку і фінансування Сполучених Штатів за рахунок якогось сентименталізму, то це справді, це справді вже неадекватно і потрібно реагувати відповідно до не стільки навіть букви цієї стратегії, скільки її духу, а дух такий, що кожен сам, сам за себе. І, як каже пан Трамп, треба мати карти, щоб бути за столом.
Угу. Пані Катерино, але от, мабуть, я думаю, навряд чи помилюсь, якщо о, заакцентую на тому, що там і Індія, і Китай, і Росія можуть сприйматись Трампом, ну, як от, власне, такі, такі сильні держави, з якими він хоче мати справу, на противагу слабкій Європі. Як каже, от той ж вже згаданий мною Джеремі Шапіро, директор з дослідження Євроради з міжнародних відносин, він в, в, ті, в тому інтерв'ю Політико, він згадує і інші країни, Бразилію, Канаду, зокрема, так само на, на Китай акцентує, які протистояли, скажімо так, американському президенту, показали, що вони, що він має справу з сильними гравцями, той ненавидить, Європа слабка, він слабаків ненавидить. А от і, і багато зараз йдеться в західних виданнях, хтось прямо пише про ненависть Трампа до Європи, хтось каже, ну там про роздратування, ще щось, але ну дуже негативне таке от ставлення. І питання, а що в такому випадку, як оця ненависть Трампа до Європи, як далеко вона може зайти в практичному вимірі? Що може бути в фіналі? Вихід з НАТО, формування натомість якогось військово-політичного союзу, я не знаю, там з Путіним, з іншими співучасниками. Яка глобальна задумка от зараз, на вашу думку, в президента Сполучених Штатів в, в, в вибудованні оцих форматів нових стосунків?
Ну, я би тут розрізняла його прагматичну оцінку ситуації з його емоціями. Емоційно слід сказати, що все, що ми бачили від нього з двадцять п'ятого року, це симпатії до сильних, так, і зневага до слабких. Це якби емоційна така складова. Дуже хороше використали деякі оглядачі наші порівняння, що в битві між Давидом і Голіафом він вболіває за Голіафа.
Тепер, що стосується раціонального. Якщо європейці продемонструють здатність саме грати за правилами прагматизму і використовувати ті важелі впливу, яких в них є на руках, вони цілком можуть повернутися в гру як серйозні співрозмовники для Трампа. У нього немає до них якогось прям аж ідіосинкразії чи ідеологічного несприйняття, такого, як, наприклад, було озвучено на Мюнхенській конференції в лютому віце-президентом Венсом. А, тобто Трамп готовий транзакційно взаємодіяти з будь-ким. Що стосується оцих гравців, які фактично це якесь переформатування БРІКС, то тут ну, важко не помітити впливу і російської, і китайської логіки, що цей ліберальний світовий порядок треба вже демонтувати як неадекватний сучасним реаліям і формувати той альянс, який вони називали Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Вони тепер зараз, значить, Південну Африку прибираємо, США вступають туди. Ну, це, скажімо так, я, як я казала, це концептуально поки що така побудова, яка ще має витримати взагалі перевірку сумісністю інтересів. А, і, ну, власне, от раціонально тут е, спроба все одно е, очолити цей альянс з Сполученими Штатами, так? І тут є, я вбачаю ключову розбіжність між е, і самою ідеєю БРІКС, яка є антизахідною по суті. І точно ані Китай, ані Росія не збираються працювати на лідерство Сполучених Штатів. А я нагадаю, що в стратегії національної безпеки саме лідерство Сполучених Штатів є пріоритетом. Так? Тому тут я ж кажу, що це поки що такі умопобудови, які не факт, що ви витримають перевірку навіть першими спробами їх реалізації. Але для того, щоб західний світ трошки розхитати і щоб вони нарешті прокинулись, прокинулися, що вже не буде Сполучені Штати фінансувати і надавати безпекову парасольку, можна сказати, що тут є такий якби другого, чинник другого порядку, який можна вважати позитивним, що нарешті, може, європейці прокинуться.
А Пані, пані Катерино, а от е, з приводу прокинуться чи ні, дехто, як прем'єр екс-головний дипломат ЄС Жозеп Борель, він прямим текстом вже називає згадану вами е, ту ж стратегію нацбезпеки, е, американську декларацію політичної війни.
А, так.
Це дослівно, і заявивши це, він закликав європейських лідерів, ну, перестати вдавати, ще одну цитату його пряму дам, е, перестати вдавати, що Трамп не є їхнім ворогом, Ховаючись за фатальним і самовдоволеним мовчанням, не треба ховатись, каже Жозеп Борель. Чим, на вашу думку, загрожує це мовчання? Якими можуть бути наслідки цієї, от, власне, політичної війни? Ну і що робити Україні в умовах, коли, як так само пишуть колеги з агенції Bloomberg, наразі мало що вказує, що європейці зможуть надати Україні економічну і військову підтримку в тому обсязі, який, яка необхідна для компенсації можливого виходу от з цього процесу Сполучених Штатів?
Ну, поки що, напевно, зарано говорити, чи зможуть, чи не зможуть. Давайте пригадаємо, як вони всі прилетіли в Вашингтон після переговорів президента Зеленського з Трампом після, після Аляски. Та? Вони не прилетіли з жодного іншого питання з, те, з, з такою швидкістю і з такою консолідованістю. Тобто розуміння, що питання України – це питання їх екзистенційної безпеки, для них має бути навпаки зараз ще більш зрозумілим. А, власне, тому що американці вже не оголосили, що не збираються фінансувати європейську безпеку, і взагалі стратегія веде мову про стратегічну стабілізацію з Росією. Тому для всіх в Європі, хто розуміє, що Росія – це загроза і загроза екзистенційна, зараз питання України – це питання власне, власне, власної безпеки. Тому все ж таки, мені здається, зарано говорити про те, що вони не справляться з цим викликом. Принаймні, треба робити все, щоб консолідуватися і дипломатично працювати на єдність, не дозволяти росіянам, які зараз обладують ці стратегії, розхитати цю єдність між Україною і європейцями, власне, через от такі песимістичні настрої, які, звісно, є, звісно, є чинник націоналізму, і, звісно, цей чинник націоналізму зараз намагатимуться експлуатувати і американці, і росіяни.
Угу.
І треба просто вистояти в цьому, тому що іншого варіанту немає.
Сто відсотків відступати нікуди нам, принаймні, точно. Ми на своїй землі, на своїй території, яку і треба не, не просто захистити, а й зберегти. Дякую вам дуже, пані Катерино, за вашу аналітику. Катерина Шинкарук, кандидатка політичних наук, старша викладачка в школі управління і державної служби імені Джорджа Буша-старшого в Вашингтоні, асоційована дослідниця фонду Карнеґі за міжнародний мир. Говорили ми з нею, власне, про ставлення Дональда Трампа до Європи, яке позитивним точно не назвеш, і, здається, воно тільки погіршується. Ну і що робити в цьому контексті, в з розумінням от цих всіх процесів, що робити і європейцям, і нам. Пошуки виходу з цього глухого кута тривають.